Через постійні зміни курсу долара на ринку порожніють полиці, які нещодавно були ще битком забиті товарами, розповідає продавець Назар. Тернополяни бояться, що вартість американської валюти знову зросте. Збільшаться відповідно і ціни на продукти, тому й купують з запасом, здебільшого крупи та олію.
Подорожчали, гречка подорожчала навіть на 5 гривень, рис подорожчав 3 гривні. І так крупи пшеничні на 2 гривні, на гривню. Сьогодні не було багато, тому що вчора все розкупили, <laughs> немає чим торгувати. Беруть більше, до 5 кілограм беруть приблизно.
Про те, що полиці з крупами напівпорожні, ми пересвідчились і на власні очі. Побачили і закриті кіоски, у яких мають продавати олію. Проте торгівельна паніка не в усіх тернополян.
Масово не закуплялися, ні. Купую по мірі необхідності. Вважаю, що люди просто в паніці, не знають, що буде. Через це так закупляються.
Ні, я ще не скуповувала, ні.
А як ставитеся до того, що така паніка часом у людей останнім часом?
Я знаю. Ой, страшно трохи. Страшно, страшно, бо не знаєш, що завтрашнього дня і що буде завтра, і як буде.
То може варто запастись, ні?
А я знаю. <laughs> Потрошка.
Дуже делікатно, тому що на довгий час не запасешся, хватає. От купив на саджанку 2 літри олії жіночки гарні, кілограм рису, кілограм гречки, мені хватає, а там час покаже.
Як і економісти, пан Богдан переконаний, все стабілізується, коли курс валюти нарешті перестане зростати.
Стабільності нема в державі, нема реформи, нема в грошах, і надії нема. Війна, кризис такий час тяжкий, та все. І люди бачать від курсу долара, якби курс був твердий, стабільний по 8, то для чого скупляти мішок, і щоб півроку він лежав, так? Ще повинно бути свіже, ну дайте стабільний курс державі.
Полиці з товарами, які мають тривалий термін зберігання, напівпорожні і в деяких супермаркетах. Проте цьому сприяють самі тернополяни. Через паніку вони без потреби змітають усе і в великій кількості, чим тільки ускладнюють ситуацію.